Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. Зараз ми поговоримо про те, що відбувається у Білгороді та Білгородській області поки що на території Росії. Чи з'явиться там Білгородська Народна Республіка? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, з самого ранку двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року дуже цікаві новини надходять з Білгородської області поки що на Росії. Якщо коротко їх підсумувати, то ось що там відбувається. Кордон з Росією переходять з українського боку якісь військові формування та бронетехніка навіть під українськими розпізнавальними знаками. Там у Білгородській області на прикордонних територіях на, з російського боку йдуть якісь бої, у самому Білгороді повітряна тривога, літають безпілотники, населення Білгорода закликають до евакуації. Що ж там відбувається насправді? Є така добровольча частина, добровольчий підрозділ, який називається «Свобода Росії». Це громадяни Росії, які не хочуть, щоб Росія була авторитарною диктатурою під керівництвом Путіна, який хоче знищити Україну, який хоче знищити весь світ та захопити терористичними методами владу над всіма е, республіками колишнього Радянського Союзу. Оці військові формування під назвою «Свобода Росії» зайшли на територію Білгородської області, вони досить непогано озброєні, а де вони взяли зброю, а це можна купити у будь-якому воєнторзі на території Росії, ми вже це проходили. І вони почали, як вони кажуть, у своїх офіційних публічних заявах, звільнювати територію Росії від путінського режиму. Також, що дуже цікаво, там же у Білгородській області та у самому Білгороді вже з'являються листівки та інші документи, які свідчать про те, що дуже скоро, як мінімум у деяких населених пунктах, може відбутися, так би мовити, референдум, одним з питань якого є створення незалежної держави на території Білгородської області. Однак місцевим мешканцям пропонується і альтернатива залишатися у складі Росії. Тої Росії, яка є під владою Путіна, тої Росії, яка обкладена санкціями з усіх боків та терпить поразку на усіх можливих фронтах, і на морі, і в повітрі, і на фронті. Що ж ми побачимо далі? Скоріш за все, це може бути такий собі рейд для відволікання уваги основної маси російських військ від того контрнаступу, який Україна зараз веде під Бахмутом і у самому Бахмуті. І це може бути не просто відволікання уваги, а спроба створити, так би мовити, другий фронт. Тому стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. Слава Україні!